Ось так це працює. Натискаємо, відпускаємо, він робить цикл. Вимкнувся. От, якщо подивитися тут на тягу, тобто от, раз, опустило вантаж, підняло, вимкнулося. От, відповідно, не постійно двигун крутиться, а він собі стоїть і чекає, поки ви не зробите натиск. От, воно там, там крутиться. Зупинився. Отак. От, ну, це я, напевно, все рівно перероблю під штурвал, так як там штатно на заводі. Тут взагалі вона і так тріснута, цей бакеліт. Тому що, якщо його поставити, дуже поганий доступ до цих от органів. Тобто тут так придумано, що щоб зразу, ну, щоб був доступ нормальний, це треба, щоб були цей був штурвальчик. Та й ним, мені здається, навіть прикольніше. Не знаю, для чого це от тепер отак роблять в тих новіших. Вони отаку штуку там забабахали. От, от такий твердомірчик. Як налаштую, то ще зроблю відео по вимірюваннях. От. Отак я на з нержавійки пластинку зробив нову. От таке.